Доброго дня, мої любі малята! Дітки, а давайте з вами пригадаємо, яка в нас зараз пора року. Так, правильно, осінь. Дітки, а яка буває погода восени? Так, холодна, вітерна, дощовита. Відповідно до погоди змінюється, малята, і наш одяг. А зараз я пропоную вам, дітки, відгадати загадки, щоб дізнатися, який осінній одяг нам треба. На голову вдягаємо, вушка захищаємо. Що це, малята? Правильно, це шапочка. Дітки, а для чого нам потрібна шапочка? Так, правильно, щоб не змерзла наша голівка та вушка. Молодці, дітки. Від води не промокає, нас від дощику ховає. Здогадались, що це, дітки? Правильно, це дощовик. А для чого потрібен нам дощовик? Так, правильно, для того, щоб не промокнути, він захищає нас від дощу. Молодці, дітки. У ясний день сидимо ми вдома, якщо дощ, у нас робота захищати ноги від води та болота. Що це, дітки? Правильно, це гумові чоботи. Вони захищають наші ніжки від калюж. Розумнички. Молодці, малята, тепер ви знаєте, що треба вдягати нам восени. Дітки, а що ще нам треба вдягати, коли на вулиці холодно? Правильно, светр. Дітки, я пропоную вам сьогодні намалювати светр, але спочатку ми зробимо пальчикову гімнастику.
Дощик накрапає, травка росте, дощик накрапає, і рибка пливе, дощик накрапає, і чисте віконце, вмивається природа, всміхається сонце. Дощик накрапає, травка росте, дощик накрапає, і рибка пливе. Дощик накрапає, і чисте віконце, вмивається природа, всміхається сонце.
А для роботи нам треба білий аркуш паперу, вирізаний светрик будь-якого кольору на ваш вибір. В мене блакитного кольору, намальований светрик на білому аркуші паперу. Ми будемо його з вами вирізати. Для цього нам треба будуть ножиці, фарба зеленого кольору, рожевого кольору, синього кольору та жовтого кольору, стаканчик з водичкою, пензлик та гарний настрій, малятка.
Осінь прийшла, листя летить, жовтим килимом стелить мить. Вітер шепоче, ходи гуляти, листячко в небі хоче літати. Осінь, осінь золота, листячко кружляє, дощик, дощик,
Так, в мене два светрики блакитного та білого кольору. Блакитного кольору ми будемо малювати для хлопчика, а білого кольору для дівчинки.
Грушки, яблучка дозріли, всі їх дітки полюбили. З вітерцем гуляй, співай, осінь радісно зустрічай. Осінь, осінь золота, листячко кружляє, дощик, дощик, кап-кап-кап, землю поливає. Осінь, осінь, час тепла, щедра, добра й золота. Осінь, осінь золота, листячко кружляє, дощик, дощик, кап-кап-кап, землю поливає. Осінь, осінь золота, листячко кружляє, дощик, дощик, кап-кап-кап, землю поливає. Осінь, осінь, час тепла, щедра, добра й золота, дощик, дощик, кап-кап-кап, землю поливає. Поливає, поливає, поливає. Осінь прийшла, листя летить, жовтим килимом стелить мить. Вітер шепоче, ходи гуляти, листячко в небі хоче літати. Осінь, осінь золота, листячко Кружляє, дощик, дощик, кап-кап-кап, землю поливає. Грушки, яблучка дозріли, всі їх дітки полюбили. З вітерцем гуляй, співай, осінь радісно зустрічай. Осінь, осінь золота, листячко кружляє, дощик, дощик, кап-кап-кап, землю поливає. Осінь, осінь, час тепла, щедра, добра й золота.
Дітки, дивіться, які гарні светрики в нас з вами вийшли. Цей біленький для дівчинки, а цей блакитний для хлопчика. Я буду, дітки, з нетерпінням чекати на ваші роботи. Дякую вам, малята, за увагу. До побачення!